Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті сорок повідомлень, з них тридцять шість мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, протягом вихідних було задокументовано три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. А також протягом вихідних задокументовано незаконне зберігання боєприпасів. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.
Співробітниками поліції були затримані водії на підпитку за кермом.
Протягом вихідних поліцейські задокументували вісім фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою.
Вкотре працівники поліції нагадують про безпеку на дорозі та дотримуватися правил безпеки.
Необхідність неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, особливо коли ви рухаєтесь на ділянках місцевості, де обмежена видимість, наприклад, це туман. Користуйтеся протитуманними фарами, збільшуйте дистанцію, не перевищуйте швидкість.
Що ж стосовно комендантської години у новорічну ніч, то, як повідомила прес-секретар голови Національної поліції Мар'яна Рева, вона не скасовується. У поліції наголошують на дотриманні вимог. У Донецькій області комендантська година буде, як завжди, з двадцять першої нуль нуль до п'ятої години ранку.